Друзі, всім привіт на нашому каналі. Сьогодні про індиків, про те, що обрати. Чи обрати породну індичку, породного індика для себе вирощування, чи все-таки важкого кросу БІГ шість. Ну, про себе зразу я скажу однозначно, у мене фаворити БІГ шість, і ми їх вирощуємо вже, ну, п'ять років, дасть Бог, може і шостий буде цей рік, ще рішення не прийняли. Але питання правильного вибору між породою і кросом завжди важливе. Особливо воно важливе в сезон продажу і купівлі інкубаційного яйця, в сезон продажу підрощених індичат або добових індичат. Напевно, ні для кого не буде секретом, що окрім порядних продавців, які гарантують якість, і ти купуєш там яйце і інкубаційне яйце, і з того яйця виходить реально те, що заявлено, їх є не так багато. На превеликий жаль, дуже багато є шахраїв, котрі під виглядом БІГ шість або під виглядом хайбрид-конвертера, тобто індиків важких кросів, важковаговиків, які ростуть при ідеальних умовах, при хороших самці можуть сягати і тридцяти кілограмів, а самки і шістнадцяти-сімнадцяти, коли просто, вибачте на слові, впарюють білу широкогруду, причому навіть не важкої лінії. Хочу вам розповісти сьогодні, яка ж різниця між БІГ шість і між білою широкогрудою. Ну, тут, по суті, що найперше? Найперше, БІГ шість – це високопродуктивний крос. Що таке крос? Це результат схрещення декількох порід, декількох ліній, ну це так, по-простому. Тобто це робота селекціонерів, яка направлена на виведення птиці, яка буде давати конкретні бажані показники. Що стосується індиків БІГ шість, найбажаніший показник – це е, хороше смачне м'ясо, швидкий ріст, швидкий набір ваги. Це основне. Значить, індики БІГ шість е, взагалі походять з Англії, там і зареєстрована торгівельна марка. Що таке біла широкогруда? Біла широкогруда – це порода. Порода – це означає, що якщо у вас дійсно біла широкогруда і вони вас влаштовують, ви можете отримувати від своїх індиків інкубаційне яйце і можете від свого поголів'я отримувати індичат, які будуть зберігати батьківські характеристики. Тобто від породи отримати індичат таких самих, як батьки, це да. Від кросу – ні. Значить, перше, це перше. Другий момент. Білу широкогруду розмножувати можна вдома. Індики БІГ шість, попри те, що це крос і нічого доброго, навіть якщо їх умовно спарувати, те, що в принципі неможливо, зараз я поясню чому, і отримати якихось там індичат, значить, індичата ті не будуть е, мати таких характеристик, як батьки. Це перше. А другий момент дуже важливий, що індики БІГ шість на е, птахофабриках, де їх де виготовляють, скажімо так, інкубаційне яйце, індики БІГ шість тільки штучно запліднюються. По причині того, що дуже велика різниця між вагою самця і самки. Самці ростуть двадцять вісім, тридцять, двадцять п'ять, двадцять два, ну так як люди, буває, хто крупніший, хто менший. Самки бувають і вісім кілограм, і десять, і тринадцять, і шістнадцять, і сімнадцять. Відповідно, такий величезний індик, таку невеличку самку в порівнянні з собою, він просто не може, ну, якби обслужити. Значить, індики БІГ шість запліднюються тільки штучним заплідненням. І на птахофабриках. В домашніх умовах це зробити неможливо. Дуже багато минулий рік було запитань про те, а от що буде, якщо схрестити індика БІГ шість і індика, ну, і, і білу широкогруду. Ну, був такий варіант, люди розглядали взяти е, самку і, і БІГ шість, взяти самця білого широкогрудого. Щось буде. Я особисто такого не робила, але я думаю, що щось буде. <laughs> Експериментуйте, будете бачити. Але, звісно, жодних гарантій вам ніхто не дасть. Ну, враховуючи, що самці білої широкогрудої, вони бувають в різній вазі, то, напевно, зможе він самку БІГ шість обслужити. Це перше. Друге. Що по характеристиках? БІГ шість, уже сказала я, двадцять п'ять тридцять в середньому будемо казати, самці це в шість місяців, самка в чотири з половиною місяці, ну більше їх не варто тримати, в залежності там від годування, від розміру на початку, яке яйце інкубаційне було, ну в середньому будемо казати там одинадцять-чотирнадцять кілограмів, отак. Буває трошки дрібніше, трошки більше. Це живою вагою. В чому тут подвох? Добре, якщо, вибачте, нам втюхали замість БІГ шість білу широкогруду важку лінію. Про що це? Про те, що біла широкогруда порода має три лінії. Важку лінію – це коли самці ростуть двадцять два двадцять п'ять кілограм, а самки ростуть до, так, під, перебач, перепрошую, до десяти-дванадцяти. Це важка лінія.
Якщо ж середньої ваги лінія, значить самець росте п'ятнадцять-сімнадцять кілограм, самка росте шість-сім кілограм, і є легка, так би умовно сказати, лінія, це коли самець вісім-десять кілограм, а самка може бути від чотирьох з половиною до шести. Тобто, друзі, в чому тут, як то кажеться, фішка і прикол, і небезпека, що під виглядом БІГ шість можна, дай Бог, купити, е, білу широкогруду важкої лінії. Але я знаю випадок, коли людям впарили просто, м, просто легкої лінії. І люди хотіли мати бі-, індиків БІГ шість, а і, і виросло в них, от самочки виросли по п'ять кілограм, а самці по сім. Отаке от було така ситуація. В цю-, от в цьому є певна небезпечність. Значить, що ще в порівнянні індиків БІГ шість забивають самки чотири місяці з половиною, ну це в основному ми з чотирьох з половиною до п'яти, самці шість, там шість і тиждень, отак будемо казати. Вот. Білу широкогруду її можна вирощувати, можна лишати, забивати тоді, коли ви хочете. Це порода, вона більш легка в утриманні. Вони можуть, е, і на зиму залишатися на інкубаційне яйце. Тобто тут термінів забою таких конкретних немає. Е, забивати можна тоді, коли ви хочете, або, або й взагалі не забивати. По індикам БІГ шість терміни забою є, тому що у них, як у кроса, у них є період активного росту, є період, е, е, коли вони активно набирають вагу, коли вони добре, але потім уже от у самок після чотирьох місяців, після чотирьох з половиною, будемо казати, а у самців уже от після шести місяців, після п'яти з половиною навіть, у них уже уповільнюється набір маси. Тобто їдять вони добре, їдять вони багатенько, уваги вони вимагають, м'ясо у них практично уже не приростає, а те, що те приростає, то, як правило, вже жир. Тому їх не, не рекомендується утримувати дольше. Значить, це що по різниці порід. Що по умовах утримання? Так само умови утримання абсолютно, ну, скажімо так, достатньо різні. БІГ шість вимагають, ну, умовно скажімо, напевно, ідеальних умов. Максимально ідеальних, які ми зможемо створити. Значить, це повинно бути чисто, це повинно бути сухо. При вході в приміщення до індиків БІГ шість особисто я рекомендую мати змінне взуття, не носити тапками з сусіднього курятника чи з качиного вигула до індиків, тому що болячки забезпечені.
Вимагають регулярних пропойок, вимагають, на мою думку, нікого не силою пропоювати птицю. Абсолютно. Але вважаю, що індиків БІГ шість пропоювати обов'язково. Вимагають високоякісних, свіжих, грамотно збалансованих кормів. Неважливо, це покупний корм. Якщо покупний, до речі, значить я особисто купую самі дорогі корма, хоча б стартовий період, хоча б до от сорока п'яти днів. Далі ми особисто їх готуємо зерносумішю, яку я виготовляю е, самостійно, там за рецептами на основі живини. До речі, рецепти всі є у нас на каналі, залишу їх в описі до цього відео. Або ж уже переходять вони на покупний ростовий корм і далі уже як ви собі обираєте <coughs> модель годування. Але е, корма повинні бути насичені всім, що їм необхідно. Повний комплекс вітамінів, мінералів, амінокислот, по білку, по всьому повинен бути баланс. Якщо годувати чим Бог послав, значить, саме найменше, що ми можемо отримати, це те, що вони попадають на ноги, тому що вони не отримують те, що їм потрібно, поживних речовин і вітамінів. Вони просто сядуть на ноги і вони просто не будуть набирати вагу. Що стосовно білої широкогрудої, біла широкогруда пробачає е, певні невеликі помилки і огріхи у годівлі. Їх можна більше годувати так і простої їжі, скажімо так, давати, і, можливо, більше і давати зелені, тому що індикам БІГ шість, наприклад, особисто моя думка, зелень, якщо дуже хочеться, ну її не треба давати зразу. Вводьте, чим пізніше ви введете, тим менше будете мати проблем, тому що вони можуть і поносити, і зеленню з травою можна занести і кокцидіоз, і гістомоноз, і все, що завгодно. У, біг, у індиків БІГ шість, попри те, що буває в інтернеті пишуть, що вони обладають міцним, володіють міцним імунітетом, що вони такі безпроблемні. Друзі, це неправда. Це крос, який спрямований на швидкий набір ваги, але аж ніяк на спрощення для нас з вами умов і трудозатрат при їх вирощуванні. Імунітету там практично нема. Саме по цій причині я особисто я рекомендую. По-перше, за можливості, за можливості вони не повинні ходити по землі. Земля – це джерело інфекції. Неважливо, чи там у вас була птиця на тій землі, чи це у вас чисте місце. Не рекомендую, тому що з землі буде і кокцидіоз, і гістомоноз, і глисти. Значить, вони повинні мати окреме приміщення, вони повинні мати, якщо ви, ми робимо для них вигул, значить він повинен бути, на мою думку, особисто, в ідеалі, або забетонований, або чимось там, може навіть і плиткою викладений. Я бачила, жінка так зробила і прекрасно вона все виростила.
І обмежений сіткою, щоб не було доступу, не прилітали дикі, ну, птахи, там, горобці, всяке таке інше, тому що вони теж є переносчиком болячок. От, тобто БІГ шість потрібно створити умови. Максимально ізолювати від факторів зовнішнього впливу, не перегріти, не на сквозняку, поїлки, годівниці завжди чисті, змінне взуття, заходити до них, я сказала, це вже, повторююсь, якісні свіжі корма, перевірені, регулярне зважування, перевірено, світловий режим при вирощуванні молодих індичат від інкубатора, скажімо так, до переселення їх у курничок, ну, скажімо, там, там до двох тижнів є світловий режим, який теж у нас є відео на каналі, він теж дуже важливий, друзі. При вирощуванні бройлерної птиці будь-якої не треба радіти, коли ми дивимося по таблиці, важимо індичат чи важимо бройлерят і тішимося, от він повинен рости там пів кіла, а він у мене вже сімсот грам. Це не добре, друзі, тому що перенабір маси веде до проблем з кістками, до проблем з серцем. Тому що е, організм молодий, малесенький, а росте дуже швидко, і це ще і так в навантаженні росте. А стимулюючи швидкий набір маси додатковим, е, вірніше, порушенням світлового режиму, в який спосіб це пов'язано? Тому що птиця, коли темно, вона не їсть. Відповідно, в такий спосіб годинами ми можемо регулювати її набір ваги. Переганяють вони сильно вже таблицю, значить спати треба більше, їсти менше. Е, ідуть по таблиці рівно, значить порядок зі світловим режимом, його треба дотримуватись. По білій широкогрудій це, звісно, простіше. Теж треба дотримуватися світлового режиму, щоб не було якихось проблем, щоб не було канібалізму. Хтось може сказати, звідкіля у, у таких от може бути канібалізм. Дуже просто. Тому що перенаселення, тому що, можливо, неякісний корм, їм не вистачає білку, до прикладу, надто яскраве світло, котре дратує просто око, і, звісно, вони шукають, кого б дзьобнути. І хочу вам сказати, якщо індик дзьобне до крові, це, ну, піши пропало, як то кажеться. Дзьобнутого індичату треба одразу ізолювати, жодним чином не мазати його зеленкою, тому що вони будуть довбати, поки не додовбуть в ту зеленку. Значить, моментально треба брати присипку, пудру, там з ксероформом чи з йодоформом, з чим-небудь, і білим, білим, білим це все засипати, щоб не було видно крові. Значить, це що По умовах якби, вирощування. Білу широкогруду вона може спокійно після певного віку гуляти по вигулу. У неї набагато вищий імунітет порода. Вони можуть гуляти на вигулі і безпроблемно це буде. Бігів, якщо пускаємо, ми більшість ми робимо помилку і всі ми пускаємо їх на вигул, хоча це неправильно. Бігів бажано за ідеальних умов, повторююсь, на вигул не пускати, на землю не пускати. Біла широкогруда може ходити лісами, полями, як то кажеться, дзьобати все, що їй є, у неї набагато вищий імунітет. Що стосується такої речі. Тут я собі маю невеличку шпаргалочку. Ага, ще що важливий момент. Значить, по смако-, по смакових властивостях м'яса. Вважається, я особисто не пробувала, але я, я вірю штучному інтелекту, який мені це сказав. По, по білій широкогруді вважається, що її м'ясо смачніше, можливо, не дуже, але має більш такий, от як то кажеться, домашній смак. Індик БІГ шість – це бройлер. В нього смак трішечки, будемо казати, простіший. Але, на мою думку, я, наприклад, індичатину БІГ шість, ну, оскільки ми вирощуємо, я вважаю, що це просто фантастичне м'ясо, тим більше, що на індикові взагалі, якщо розібрати тушку на м'язи, волокна і на все інше, то в них є сім видів м'яса, якого ти хочеш собі. І, і, і сухе, і пісне, і темне, і світле, і всяке різне. Але на мій смак, напевно, хтось скаже, що якась дивна жінка. Найсмачніше місце у індика – це шия. Коли з неї зняти шкуру і на тих шиях зварити борщу або стушкувати, там просто божественне м'ясо. Менше з тим. Так, і по виходу м'яса будемо казати, в порівнянні е, біла широкогруда, важка лінія. Важка лінія. По маленьких, по середніх і по менших я не можу вам сказати. В процентних, е, відсоткових е, е, долях, скажімо так. У нас на каналі є відео, де ми прибирали двох великих індиків БІГ шість по двадцять вісім кілограм, там один двадцять вісім, один двадцять сім двісті, по-моєму, я вже не згадаю. Значить, по ним чітко, я тоді їх, ми їх розробили, важили по, по частинам, скільки філе, скільки ноги, скільки відходи, в общем, все важили. Так от, за, це відео теж я залишу, до речі, в описі до цього відео, кому це важливо. Тушка називається індички в цифрах і відсотках, у цифрах і кілограмах, і тушка самця у відсотках і кілограмах.
Але по самцю я пам'ятаю, що відхід від живої ваги до ваги тушки вісімнадцять відсотків, вісімнадцять-дев'ятнадцять відсотків. Це відбувається за рахунок того, що е, дуже велика грудка. Е, по білій широкогрудій відхід в середньому може бути двадцять п'ять відсотків. Як же не дати себе обдурити і як придбати саме те, що ми хочемо? Ну, для початку ми визначаємося, що ми хочемо придбати. Чи ми хочемо придбати кросову птицю, чи нас влаштує породна птиця. Це перше. Але, значить, які ж основні відмінності? На превеликий жаль, індичат розрізнити в маленькому віці зможе не всякий фахівець. Якщо ж ми з вами любителі або взагалі ви робите це перший раз, ви ніколи не зможете відрізнити, от в добовому віці, там в тиждень, наприклад, там до, от, відрізнити індика БІГ шість від е, індичати, скажімо так, е, білої широкогрудої. Але все-таки є основні характеристики, на які можна все-таки звертати увагу, якщо ви принаймні маєте якесь розуміння, яким повинен той БІГ шість бути. Значить, індичата БІГ шість в порівнянні з білими широкогрудими, вони, як правило, трішки приземкуватіші, приземкуватіші і такі, як квадратні, от широка в них грудинка, у них такі потужні ножки, не, не дуже великі, скажімо так. Індичата білі, лапки в них, поки вони маленькі, рожеві, потім вже трошки змінюють колір. Значить, індичата білої широкогрудої більш все-таки будуть делікатні, у них більш видовжений тулуб, у них більш видовжена голова. Значить, по мірі вже дорослішання у індиків БІГ шість починає рости корал, ну, ота сопля, що тут у хлопчиків, їхній головний орган, красуватися і взагалі виявляти свої емоції. Ця сопля може починати рости вже десь і на третій-четвертий тиждень. У білих широкогрудих вона росте набагато пізніше. Значить, що стосується дорослих уже самців, котрі вже, скажімо так, три-чотири їм місяці, ось так от. І у тих, і у тих, отут на грудях робиться така чорна, ну це не пір'я, це чорна така щітка. Тобто і ті, і ті за цим не відрізниш. У самок цього нема. Значить, як правильні, як все-таки е, не дати себе наколоти, скажімо так.
Індики БІГ шість, в основному їх виробляють яйце, це за кордон. Я, на превеликий жаль, знаю, що є українські виробники, але я не мала з ними справи, з їх яйця я ніколи не вирощувала індика БІГ шість. Я завжди купувала імпортне інкубаційне яйце і, Богу дякувати, отримувала той результат, який я хотіла. Значить, хто буде питатися, скажу зразу, я купувала інкубаційне яйце у Сергія Носенка неодноразово і можу вам сказати, що з тих яєць таки росте індик БІГ шість. Як же перевірити, навіть як, от якщо купили добових індичат? Ну, перша контрольна перевірка – це повинна бути, напевно, у віці два тижні. Їх треба поважити. Значить, є таблиця набору ваги індика БІГ шість. Значить, по таб-, дивлячись, там можуть бути плюс-мінус в таблицях. Індича в дво-, в два тижні БІГ шість може мати чотириста-чотириста п'ятдесят грамів. За моїми даними, то воно може мати і більше. Значить, а якщо вже у віці один місяць, то хороші індичата БІГ шість важать кіло двісті, кіло п'ятсот. В той час, як біла широкогруда такої ваги вам не покаже. Навіть якщо вона важкої лінії, то вона буде важити, ну, в середньому, ну, вісімсот-дев'ятсот грамів, ну, не більше. Це то, що стосується по вазі, це те, що повинно вас одразу, якби, якщо ви бачите, що ви, що у вас набір по таблиці такий іде, як потрібно, значить, висока ймовірність, що у вас такий індик БІГ шість. Далі, стосовно інкубаційного яйця. Те яйце, що я купувала, ми завжди його важили. Значить, у нас найменше яйце було в основному так, ну, загальний діапазон, я скажу те, що ми отримували, це від вісімдесяти п'яти до ста семи грамів. Це від найменшого до найбільшого. Але середня вага яйця коливалася, напевно, так, дев'яносто три — сто три грама. Це угорське імпортне яйце. БІГ шість. Знаю я, що продавали у нас в Україні. Я питалася у продавців, яка вага інкубаційного яйця. Інкубаційне яйце важило у них від сімдесяти до вісімдесяти п'яти грамів. Тобто воно по якихось то причинах менше. Я не знаю по яких. У білої широкогрудої яйце, напевно, буде теж такого розміру, може і ще менше. Я не знаю. Тобто такого гігантського стограмового яйця біла широкогруда і не, і, і не дасть. Що ще різниця по поведінці? БІГ шість, вони як і кури бройлери, вони такі, вони більш, не можна сказати, що індичата спокійні, що вони сидять і, і сидять і на вас поглядають. Вони можуть і бігати, і літати, але в порівнянні з білою широкогрудою все-таки у них менший темперамент. Біла широкогруда, вони більш активні.
Так, це отаке. І ще, при купівлі інкубаційного яйця. Якщо інкубаційне яйце завозиться з-за кордону, його вартість прив'язується до валюти, аж ніяк не грив-, не до гривні. І, відповідно, коливається в залежності від того, як коливається курс валют, звісно, якщо там продавець собі не зробив якусь там маржу і, ну, прорахував собі, як йому там потрібно, і може не міняти ціну протягом сезону, якщо є незначні коливання валютні. Вот. Е, українське яйце, яйце білої широкогрудої українське і українське яйце БІГ шість, те, що називають БІГ шість, жодним чином нікого не хочу там образити, справи не мала, я ні за, ні проти, просто констатую факт. Яйце коштує приблизно на тридцять відсотків дешевше, на тридцять, а то і на сорок відсотків дешевше, ніж імпортне яйце, тому що, напевно, воно не прив'язане до валюти, я не знаю, як вони формують ціну. І саме тому так дуже багато шахрайств і всього, тому що е, справжнє індича БІГ шість, воно не може коштувати дешево. Середній розрахунок вартості добового індичати БІГ шість – це дві вартості інкубаційного яйця, якщо це в домашніх умовах. Наприклад, я би взяла інкубаційне яйце і для когось би інкубувала, значить добове індича вартувало би дві ціни інкубаційного яйця. Розумієте, це по угорських. По українських я знаю, що ціна була, напевно, була така, що і в два рази дешевша, ніж справжнє, справжній індик від імпортного яйця. Тому, хто шукає угорського яйця по ціні, скажімо так, ну, грубо кажучи, по п'ятдесят гривень чи по шістдесят, я впевнена, що вірте, що вас не такі надурять. Друзі, хотіла цим відео що сказати. Основні підводні камні і, і е, такі от мої знання, тому що індика БІГ шість ми вирощували вже шість років і сподіваємося, ні, п'ять. І е, сподіваємося, що в нас в майбутньому теж будемо вирощувати. Певний шлях ми пройшли, були у нас і успіхи, і були у нас е, невдачі, причому достатньо серйозні невдачі, і хвороби, і всякі різні. Здобули якийсь певний досвід і намагаємося його здобувати далі. І хотіла розказати отакі вам підводні камені, щоб ви все-таки при виборі і при, при, е, при прийомі рішення про вирощення індика задали собі ряд запитань.
А саме, тоді у вас просто це все складеться, як то кажеться, в пасьянс. Що я хочу отримати від індика? Значить, я хочу, щоб за ним не сильно доглядати. Я хочу його, наприклад, мінімально е, пропоювати. Е, я хочу, щоб воно бігало лісами, полями на вільному виголі. Е, я хочу отримувати від нього інкубаційне яйце. Але я згоден не мати швидкого результату, я згоден не мати максимальної кількості м'яса в максимально стислі терміни. Значить, тут однозначно треба обирати породу. Породу, але, звісно, уже от, е, вагу ми прослухали, проговорили. Обирайте собі, питайте, тому що, щоб не було, що купували важких білих широкогрудих, а отримали самих бігових. От. Якщо ж ми хочемо, якщо ми можемо створити умови, якщо ми можемо обійти ту птицю, грамотно підійти, забезпечити хороші корма, хорошу вентиляцію без протягів, більш-менш пристойний температурний режим, дотримуватися світлового режиму, тобто попрацювати на індиках, але отримати максимальний результат в максимально короткі терміни, тому що індика БІГ шість, його не треба тримати до шести з половиною місяців, так як тримаємо ми. Ми тримаємо для себе, не на продаж. Ми тримаємо для себе і нам так зручно. Максимальна продуктивність індика така, от, ну, по вигоді, гроші, гроші, вага, то напевно, що в п'ять місяців уже самців можна прибирати. От. Значить, якщо хочемо швидкого результату і готові попрацювати, і, зрозум... і погоджуємося на те, що кожен рік нам доведеться купувати інкубаційне яйце або добове індича, дасть Богу, перевіреного постачальника, значить тоді, звісно, це БІГ шість. Тому що по продуктивності, ну, є переваги і там, і там, але я все-таки <laughs> я люблю БІГ шість. Дякую, друзі, вам за перегляд. Якщо вам це відео корисне, підтримайте мене вподобайкою, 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 підтримайте канал підпискою, коментуйте, пересилайте друзям, можливо, комусь ця інформація теж буде корисна. На цім дякую за перегляд і на все добре.